Навіщо накриття для СПА? Здається, дрібниця, але саме воно може зекономити вам час, гроші і нерви. Уявіть, ви йдете до свого СПА, а там листя, пил, комахи та ще й охолоджена вода. Не дуже релакс, правда? А тепер уявіть, що все це закрите спеціальним накриттям. Вода тепла, чиста, готова до відпочинку. Накриття зберігає тепло, знижує витрати на електроенергію та запобігає випаровуванню. І бонус: ніхто випадково не стрибне у СПА без вашого дозволу, особливо сусідський кіт. А ще це стильний елемент. Виглядає естетично і підкреслює турботу про ваш домашній курорт. Різні варіанти – від жорстких із замками до м'яких рулонних – усе залежить від ваших потреб і фантазії. Але одне ясно – без накриття СПА, як авто без капота. Якщо хочете комфорт, економію і довговічність, накриття має бути. Звертайтесь до нас у SpaGalaxy. Ми допоможемо підібрати ідеальне накриття саме для вашого СПА. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисних порад і рішень для ідеального відпочинку.